Креативна, дуже е, е, амбітна до інновацій, має певну комунікацію міжнародну і е, українську. Тетяна Сергіївна, просимо вас до
Так, доброго дня, шановні колеги.
доповіді.
Надзвичайно приємно бути разом з вами в такому науковому середовищі.
Не чутно, щось Харків сьогодні ми не чуємо, але бачимо вже добре, вже комунікація є.
Так, так, тоді щось в себе зробіть, будь ласка, гучність, можливо, більше.
Тетяна Сергіївна, звук.
У мене все добре, колеги.
Звук. О, чуємо, чуємо.
У мене все добре, це щось, напевно, так, якісь технічні складності. Так, доброго дня, шановні колеги.
Так.
Надзвичайно приємно бути у вашому науковому середовищі на фестивалі науки. Надзвичайно приємно бачити знайомих, друзів, науковців, з якими спільно ми працюємо вже багато років, маємо наукові напрацювання, наукові здобутки і Scopus результати. Надзвичайно приємно. Це дійсно для нас свято, коли ми збираємося от в такому середовищі віртуальному, дистанційному, онлайн-середовищі. Але ми разом, ми спільно наближаємо перемогу і спільно працюємо у тилу. Це для нас надзвичайно зараз дуже важливо, дуже цінно, дуже актуально і потрібно. Дозвольте передати вітання від Української інженерно-педагогічної академії, місто Харків. Вже, як доводжу до відома, що вже наш договір про співпрацю підписано, так що ми працюємо вже на офіційних е, основі і сподіваємося, будуть ще нас найбільші, ще більші здобутки. Дуже радіємо, дуже радіємо зустрічі, дуже радіємо е, таких, е, таким гарним результатам, спільним зустрічам і сподіваємося, що скоро, вже скоро-скоро будемо за круглим столом сидіти, обговорюватися, дивитися в очі, не віртуально, а реально, і все в нас буде добре. І дозвольте поділитися такими напрацюваннями, практичними напрацюваннями в галузі організації та створення цифрового простору сучасного педагога. Адже, колеги, ми вже працюємо третій рік на хвилиночку, так, третій рік поспіль ми працюємо в режимі онлайн, в режимі дистанційного навчання. Ми вже з вами опанували надзвичайно багато цифрових інструментів, надзвичайно багато е, таких інноваційних методик, дистанційних засобів, дистанційних е, сайтів. І тому дозвольте ще, можливо, якимись новинками поділитися, з якими ми працюємо, які ми розробляємо, які ми, які ми застосовуємо для того, щоб залучити наших учнів, так, залучити наших студентів, залучити наших слухачів до нашого освітнього простору, цифрового, віртуального освітнього простору, щоб збільшити мотивацію, збільшити якість освіти, підвищити якість освіти, і щоб наші випускники, наші студенти були підготовлені на рівні з випускниками, зі студентами, які навчаються у в офлайн режимі. Тому дозвольте зараз Поділитися своєю презентацією. Моя презентація ось так, напевно, якщо, якщо видно, я хочу трошки, ага, отак посунути себе і хочу трошки отак. Цифровий простір сучасного педагога. Цифровий простір сучасного педагога. Ми бачимо наші інтерактивні технології, які ми працюємо в таких режимах, в режимі стандартному, так? Такі рівні побудови нашого, нашого уроку з вами, так? Мотивація, оголошення теми, мети завдання, викладення навчального матеріалу, тобто як структура нашого уроку, використання інтерактивних вправ, рефлексія, підбиття підсумків. І це стандартний алгоритм проведення нашого уроку, в даному випадку наших зараз онлайн-уроків. Насправді, на, на, насправді і на самому важливому, важливому етапі в нас є мотивація. Мотивувати наших здобувачів, мотивувати наших учнів для того, щоб їх залучити до нашого цього освітнього середовища. Адже, як правило, ми маємо в нас навіть, осві... навіть коли ми зустрічаємося, так, коли ми всіх підключаємо, ми маємо тільки іконки. А наша з вами, наша з вами справа, наше з вами основне завдання, щоб залучити учнів до більш активної роботи у нашому віртуальному просторі. Бачимо, що сучасний педагог має вже навички роботи, навички роботи з різними, з різними освітніми цифровими технологіями, з комунікаційними, навчальними, для підви... науковими, для підвищення кваліфікації. Тобто набор великих інструментів, набор сучасних інструментів, цифрових інструментів, а насправді інструменти зараз, цифрові інструменти, і що таке інформаційні технології, цифрові технології, вони надзвичайно динамічні. Це динамічна галузь, яка змінюється. І тому, і тому, що ми мали, які освітні технології цифрові ще вчора, так, сьогодні вони вже змінилися, сьогодні вони вже, вони вже, вони вже інші. І тому наша з вами, як педагога, новатора, так, як інноваційного педагога, цифрового педагога, цифрового, знаєте, методиста, педагога, в нас зараз все, багато ролей. І тому наше, наше завдання опанувати ці технології для того, щоб ділитися із аудиторією, ділитися із нашими учнями, і найбільше, найбільше, найбільше завдання залучення наших учнів, залучення нашої аудиторії до віртуального простору, до активної роботи у режимі онлайн. Ми розділили, я розділила свій і цифровий простір, так, цифрові інструменти освітньої взаємодії на такі категорії. Синхронні засоби уроку.
Уже звук пропал.
Так, я прошу пробачення, так, щось якісь збої, так. Так, я зараз на Західній Україні, і в нас також і в Києві, і на Заході <laughs> трошки такі збої. Ну нічого, будемо, ми все подолаємо, як то кажуть, так? Так, інструменти гейміфікації, інструменти візуалізації. Тобто маємо активізувати увагу учнів до таких інструментів, які будуть новими, по-перше, тому що молодь наша, так, сучасна, все, що новеньке, для них цікаво, так? Якщо викладач щось дає нове, щось таке, що вони не знають, це вже, вже щось цікаве, і вже, і вже вони, можливо, будуть з цим працювати, і будуть працювати з цим активніше. Дуже практичні, такі практичні е, інструменти, синхронні засоби уроку. Це найперше наші інтерактивні дошки. Я зараз дуже коротко покажу, яка, як їх можна практично застосовувати, як це роблю я, щоб дійсно активізувати роботу, більш активізувати роботу учнів. Це дошки Classroom Screen, Nearpod, Padlet, Jamboard. Можливо, відомі ці дошки, можливо, ми всі це їх використовуємо. Дуже, дуже активний і потрібний, цікаві інструменти для активної уча-, для активної роботи здобувачів, для активної роботи і, знаєте, постійної роботи. Можна в будь-яких випадках її застосовувати, щоб учні, як ми кажемо, не пропадали з поля зору, так? Не тільки познайом, тільки привіталися, а потім працюють, а працювали постійно. Далі в нас інструменти онлайн-тестування. Знаємо, що їх вже велика кількість цих інструментів, які ми застосовуємо, так, онлайн-тестпади, ClassTime, GetKahoot, форми наші улюблені. І яка, які переваги зараз? В чому, в чому новинки цих тест, тестових платформ? Новинки в тому, що дуже багато є тестових платформ, де є вже, е, є вже велика база, велика бібліотека готових тестів, де можна вибрати по, сво, по своїй темі, по своєму розділу, по своєму предмету окремі теми, окремі на, на десять, на п'ятнадцять питань, але вже ті тести готові і можна абсолютно кожного уроку, е, кожного уроку Кожної аудиторний, підсумковий, проміжний контроль, не вкладаючи багато зусиль, просто підібрати з бібліотеки свій тест для перевірки знань. Далі, дуже цікавими напрямками зараз і інструментами є конструктори онлайн-форми презентацій. Дивіться, якщо ми маємо зараз форми, основну форму для реєстрації, це Google форми, форми, до якої ми привикли, звикли, то зараз дуже багато Jotform і FormApp, які дозволяють, які дозволяють, і вони мають вже наявності цікаві платформи тим, що також є багато шаблонів, багато темплейтів для створення, для дуже швидкого створення ваших опитувальних форм, реєстрації, бронювання, форми фідбеку. Тобто вже є готові шаблони, розробники попрацювали і нам вже спростили трошки роботу по створення, по, по створенню опитувальних форм. Тому що є категорії, є категорії, є безмежна кількість готових форм, тільки ми додаємо свої, свою інформацію. Так само, якщо е, переглянете інструмент Free PowerPoint Templates Design, також цікавий інструмент тим, що вже є готові презентації, готова презентація по різним категоріям на різну тематику, де вже є сорок вісім в базі, в одній презентації, сорок вісім слайдів на тематику, відповідно, як, на яку ви готуєте свою презентацію, свою доповідь і так далі. З інфографікою, з візуалізацією. Цей інструмент допоможе вам покращити розробку ваших презентацій, розробку таких роздаткових матеріалів, презентаційних матеріалів, адже допомагає вже, вже наперед, вже допомагає наперед створювати ефективні презентації, які будуть цікавими, які будуть привабливими і які ви створите за дуже короткий проміжок часу, тому що багато е, часу скорочується, скорочується. Я кажу, напевно, для нас вони ці розробники зробили, щоб ми мінімум часу витрачали на оці, на створення цих інструментів, а були вони більш ефективні. Тобто рекомендую, якщо буде бажання, буде натхнення, будь ласка, користуємося. Засоби створення навчальних відео, це, знову ж таки, буду повторюватися, що маємо, маємо справу з поколінням візуалів. І це статична вже інформація, вже трошки їм, вона хороша, це добре, ми її застосовуємо. Але коли це буде якийсь ролик, коли це буде якась реальна лекція, якесь реальне відео, динамічне відео, динамічний дидактичний матеріал, надзвичайно ефективніше буде сприйматися нашими здобувачами, і вони будуть так брати активну участь у якомусь такому ж самому і фідбеку. Цікавий інструмент Canva, зараз продемонструю його, він різно, різнобарвний, різноспрямований, знайдете в ньому для себе дуже багато можливостей, які можна застосовувати не тільки в освітній сфері, а й в поліграфічній сфері, мультимедійній сфері, в роботі з, із соціальними мережами, адже наша молодь також працює дуже, дуже активно використовує соціальні мережі, а там є дуже багато можливостей для створення дописів, для створення мультимедіа для соціальних мереж, тому цей сервіс також буде вам цікавий. І сервіси для захоплення відео – це Screencast-O-Matic і iScreen App, захоплення відео з екрану, де ми створюємо своє відео, своє відео із собою, свою лекцію з демонстрацією екрану. Далі, надзвичайно цікавим напрямом зараз, і зараз активно з цим працюємо, оскільки була велика проблема, була велика проблема, коли ми тільки зустрілися двадцять сьомого квітня, коли в нас відновився навчальний процес. Ми, знаєте, боялися студентам в очі подивитися, так? Боялися, страхалися, тому що, тому що хотіли побачити їх очі веселими, хорош, такими задоволеними, а в них сум, в них сум, і в них, знаєте, настрою немає, такої налаштованості на роботу немає, вони не знають, що їм робити і так далі. Тобто ми чекали на них, надзвичайно цю зустріч чекали, і ми, знаєте, їх хотіли згурмувати, отак, як всіх хотіли об'єднати, хотіли обійняти і хотіли з ними гарно попрацювати. І е, такий був напрямок вибраний, е, е, напрямок у гейміфікації, ігровий, щоб, знаєте, трошки переключити, переключити з таких буденних, тривожних новин, е, адже лунала, лунала під час заняття тривога, і, і було також дуже, дуже страшно, дуже страшно щось розповідати по, по суті, так? Тому розробили і використов-, почали активно використовувати інструменти гейміфікації, оскільки вони дозволяють трошки, по-перше, активізувати увагу, по-друге, навчальний матеріал перетворити у ігровий, ігровий елемент, який буде, який буде ефективніший, який буде ефективніший, тому що вони тут змагаються, тут вони мають відповісти, тут вони мають йти, бути першими, тут вони в рейтингу мають, мають вже, вже швидше бігти, так? <laughs> Ось, тому ось такі були, така була вибрана стратегія використання цих ігрових платформ, і це дало свої результати. Студенти активно хотіли робити свої якісь вправи ігрові, хотіли, хотіли робити свої ігри, демонструвати нам, ділитися. І ось такі, знаєте, була, так, знаєте, я трошки видихнула і думаю, ох, це, напевно, була <laughs> хороша ідея, коли оця гейміфікація була застосована якраз у такий період перехідний, коли діти були е, таким в напруженому стані. Ось, е, ось такі в нас були ігрові елементи, де вони де вони, відповідаючи на запитання, вони рухалися поїздом далі, вони розгадували свої лабіринти, відкривали, відкривали свої картки. Ось. Ось така була цікава ідея, і цікава ідея створення, створення е, такого інформаційного простору, е, ігрового простору і так далі. Де зараз займаємося над таким напрямком, як візуалізація, візуалізація, гейміфікація продовжуємо і також використовуємо е, доповнену реальність, віртуальну реальність, і також студентам це заходить, як, <laughs> як знаєте, молодіжне слово, молодіжний сленг. Тому і такий маю тезис, використовуємо гаджети на максимум, буде, будьте на зв'язку щоденно. Знаєте, як ми зараз зі студентами двадцять чотири на сім, тому що віртуальне навчання дозволяє нам не тільки бути в такі е, певні години, а і ще бути і поза, поза, поза межами, тому що у підстро-, підлаштовуємося під наших студентів, тому що хтось має інтернет зараз, а, а що було зі світлом, так, що казати, <laughs> так, підлаштовувалися під ті умови, які, які були у наших е, студентів. Е, так, і дуже, дуже коротко, якщо мені зараз вдасться, продемонструю вам е, ці інструменти, які я показала. От Free PowerPoint Template Design, дивіться, є спеціальні категорії: освіта, медицина, е, спорт, е, подорож, фінанси. Надзвичайно багато, багато е, цих темплейтів і вже, вже е, готових, гото-, з готовими слайдами. Завантажується, як звичайний у нас П П Т, звичайний, звичайна презентація в PowerPoint. Тобто можна брати на озброєння і використовувати готові, готові презентації. Е, в сервіс JotForm, де є дуже багато шаблонів, про які я говорила, так, вже готові шаблони для створення реєстраційних форм, е, форми замовлення, платіжні форми заяв, опитування, згоди і так далі. Вже готові, готові шаблони. Наш, наш такий, знаєте, зараз на часі сервіс Canva, як я вам казала, що можна і презентації, соцмережі, відео, сайти, короткі відео, сі ві – це резюме, темплейти для сі ві, флаєри, бланки, листи, листівки і так далі. Тобто дуже багато можливостей, які може цей інструмент задовільнити наші з вами потреби. Далі. Ти, Тестова платформа, тестова платформа, як я і казала, що от є велика бібліотека готових тестів, які ви просто додаєте в свою бібліотеку, в свою копілку, як то кажуть, і використовуємо на любу, на любий предмет, на любу тематику, на любий параграф і так далі. І наш WordWall, який от, дозволяє нам створювати ось такі ігрові елементи. От я відкрила лабіринт, який на, на тематику, до речі, Україна для наочності. І маємо ось такі ігрові елементи, так, коли ми, треба пройти лабіринт, минуючи, маючи тільки десять життів, так, і минуючи якихось монстриків. Ось. І ще в кінець нашої доповіді хотіла ще також продемонструвати, ось я робила плакат на тему нашого форуму, який буде, буде наступного тижня. Я хотілося вас запросити і долучити до роботи, оскільки бібліотека є співорганізатором нашого наукового, міжнародного науково-практичного форуму, форум СОІС двадцять двадцять три. Він у нас буде ювілейний, четвертий, п'ятий, розбудова єдиного відкритого інформаційного простору освіти впродовж життя. Є наш сайт, можна подати заявку, будуть цікаві зустрічі, цікаві спікери, дуже багато міжнародних учасників, будемо мати цікаві напрями роботи і чекаємо зустрічей, нових зустрічей. Дякую за увагу, мирного нам дня, тихого дня, спокійного і скоріше перемоги.